Усім добрий день! Сьогодні хочу розказати коротенько про свої дорослі хвойні рослини, показати вам той вінігрет свій, <laughs> який ми з чоловіком наробили і насадили за десять років. Можливо, після цього відео хтось той, хто дуже хоче собі мати хвойні рослини, передумає їх висаджувати, а комусь, можливо, навпаки, сподобається. Почну я з цієї ялиночки. Ця ялиночка була посаджена десь вісім чи десять років назад, зовсім маленькою, метровою. Зараз вона вже така доросла, і я казала не один раз, що я не проводжу практично ніяких обробок, крім профілактичних, і я записала окреме відео, як я мідним купоросом проводжу профілактичну обробку щороку або через рік, тому повторюватись не буду, зосереджуся на трошечки на іншому. Ось єдине, що я з цією ялиночкою роблю, це я відрізаю, підстригаю їй ті гілочки, які йдуть до забора, або ті, які там не подобаються мені, хоча вона має таку гарну форму симетричну, практично нічого в ній, де не, в ній ніде не вибивається, але якщо вибивається, то обрізку робимо. І ось попросила чоловіка, внизу він відрізав, вже вона виросла доросла, декілька гілячок знизу вирізав для того, щоб я могла звідти вибрати опад, тому що нижні гілки вже цієї ялинки лежали на траві, на землі. Під нею ще деякі рослинки посаджені, але вони, в принципі, від сухо, від посухи не страждають, хоча під ялинкою досить сухо, от, тому що це не дача, ми тут живемо і я маю змогу поливати усе. Ялиночка, єдине, чого вона потребувала, коли вона була маленькою, я її дуже гарно поливала. Поливала постійно. Ялинки, коли маленькі, вони дуже люблять полив. І, в принципі, з обробками <laughs> на тому крапка, тому ялинку сміливо можете висаджувати. А ось із сосною звичайною, яку ми посадили, я, мабуть, трішечки прорахувалася і, можливо, на сьогоднішній день і шкодую, що я її посадила, тому що і сосна, і як і ялинка, як і інші хвойні, я ж розумію, що це ще не кінець, і вони будуть далі рости, і мені трошечки, якщо чесно, стає від цього страшно. Сосну теж нічим, нічим я абсолютно не обробляю. Мені повезло, що в неї кореневище, хоч, ну, на сьогодні не випирає на траву і на землю, а якось там в глибині воно знаходиться. Хоча дуже велика проблема сосен в багатьох людей Проявляється в тому, що кореневища випираються з землі і потім не можна нічого під цією сосною посадити. Під сосною досить сухо, і не всі рослини. Он у мене ялівець варієгатний, він нормально себе почуває, і деякі хвойні карликові я хочу перенести туди на нову розбиту клумбу, але це буде трошки пізніше. Я розумію, що їх потрібно буде часто поливати. І верхушку цієї сосни, звичайно, з часом прийдеться прибрати, так як і ті гілки, які ось мені теж буває, там гілка вибивається, не подобається, я їх обов'язково зістригаю. Далі з висаджених таких старих, це ялівець, це теж ялівець вертикальний, назву я його не знаю, таку він якусь трошки форму має, не зовсім такий він збитий, трішечки іноді так знизу він розвалюється. Я йому не роблю навіть профілактичну обробку, нічим він не хворіє. Іноді там такі ягодки з'являються, але це не, не тис, це ялівець. І такий, мабуть, з простих він ялівців. Нічого такого в ньому немає складного. Єдине, що я хочу зробити, я хочу внизу е, постригти гілки і трошечки надати йому форму, відстригти нижні гілки, тому що такі стригти вверх я не дуже люблю поверху, а більше переймаюсь тим, що відбувається з рослинами всередині, для того, щоб видалити сухі гілки в туях і суху хвою, цей опад, це займає в мене найбільше часу, тому що я ж не професійний <laughs> садівник, і в мене просто є інша робота, і той, хто має іншу роботу і не постійно не може доглядати садочок свій, то ну, це забирає хвойні рослини, ви маєте розуміти, що забирають ну, дуже багато часу в догляді. От, якби я на колись давно, ну, знаєте, як всі садили, там, давай посадимо під забором туї, всі садять під забором туї, посадили і ми. Ніхто ж не знав, що <laughs> це такі свого роду витрати часу величезні, потрібні для того, щоб доглядати за туями і за ялівцями. І кинути ж не можна, тому що вже посаджено, і переробити нічого не можна, тому що рослини вже дорослі. Я хочу якось так їх трішечки посадила, висадила тут трави і багаторічні квіти, щоб якось трошечки розвіяти цю таку Ну, всі ці хвойні рослини, не знаю, що з того вийде. Це звичайний ялівець, звичайний ялівець, я його так піднімаю на ніжки, підв'язую і стрижу його у, у, у формі таких кульок. От, взагалі-то, ну, так і сказати чесно, то мені такі дуже стрижені форми не подобаються. Я так пристригаю і намагаюся, щоб всі ці хвойні виглядали більш натурально, але основне правило – це потрібно концентруватися на тому, що всередині вичищати. Я вам далі покажу, як зсередини має виглядати туя золотиста. От, тому що профілактичні обробки я роблю, ну, особливо для смарагдів і для туй золотистих. Також оця туя кипарисовидна, вона іноді в мене хворіє, іноді на ній сохнуть кінчики, і я обробляю її фунгіцидом. Тобто я роблю тільки профілактичну обробку, але якщо рослина хворіє, звичайно, я її лікую, але не обробляю все підряд фунгіцидами, не бігаю з цим оприскувачем. По-перше, немає на це часу, по-друге, це не потрібно. В рослин має бути свій природний імунітет, і вони мають рости і самі гарно. Головне їх зсередини правильно обробляти і вистригати. Ці туї золотисті були посаджені десь тридцятисантиметровими, так щоб ви розуміли, що десять років назад вони були тридцятисантиметрові туйки, невеличкі, зовсім маленькі. Тільки ось ця, що попереду смарагд, вона була десь метр чи вісімдесят сантиметрів. Ви маєте мати на увазі, що такі <laughs> величезні туї у вас виростуть з тридцятисантиметрових протягом вісімдесяти років. І подумати зараз наперед, чи потрібно вам це, чи хочете ви собі такий ліс, за яким вам прийдеться щороку або через рік залізати в ці хащі, гілки, чистити його і витрачати на це по тижню, по два, як я це роблю. І відео записую спеціально для тих, хто ще так <laughs> вирішує, варто робити це чи ні. Між туями золотистими я посадила самшити, отак їх стрижу круглою формою, для того, щоб не було так сильно скучно. І під туями посадила у якості ґрунтопокривника очіток.
Ось так має виглядати туя зсередини, має бути все почищено, прибрані на суха хвоя, прибрані сухі гілочки, має все провітрюватися. Якщо таким чином у вас виглядає туя зсередини, у вас не буде рослина хворіти, не буде на ній ніяких грибкових захворювань. Я ще й беру, коли стає тепліше, і промиваю напором води для того, щоб вимити все-все-все, що там є всередині. А так, якщо ви цього робити не будете, у вас, як би ви її не обробляли, якими препаратами ви б її там не будете обробляти, вона все одно у вас буде хворіти грибковими захворюваннями. Тому зосередьтесь не на <laughs> зовнішньому вигляді, не на верхній частині, а всім раджу зосередитись на внутрішній частині. І не тільки розповідаю, а й показую реально, що без постійних обробок систематичних, а просто з профілактичними обробками раз на рік чи раз навіть на два роки ви можете мати такі красиві, здорові рослини. І не варто витрачати свій час і зайві кошти на це. Це найстарші мої туї, вони були посаджені ем, такої в якості ширми для альпійської гірки десять років назад. Десь вони були метрові чи по вісімдесят сантиметрів. Зараз, звичайно, вони дуже високі. Вони, ну так, за п'ять метрів, туди ближче до шести метрів. Що мені не подобається? Мені не подобається, що вони скрізь насіюються, вони летять в усі клумби і в альпійську гірку. Деякі з них я навіть ці сіянці залишаю. Бувають такі вони більш набиті сіянці, бувають сіянці густіші. От, але все одно вітер розносить з них насіння, і хочеш не хочеш, от, наприклад, ось ця туйка – це сіянець від великих туй, я її сюди не висаджувала. Вона тут так виросла, зараз вона ще тут росте, звичайно, з часом її е, потрібно буде прибирати. Це <laughs> їх дитина, яку я не садила, просто ось так ви маєте мати уявлення про те, що насіння з них розноситься, і вони з часом, через багато років, починають насіюватися у всіх клумбах. І тут, ось бачите, під самшитом також насіюються маленькі туйки, які потрібно буде прибирати. Вони різної форми, різної густоти наповнення, але, ну, не знаю, в цьому, в цьому, <laughs> можливо, це і добре, але все одно потрібно буде гратися з цим і їх потім з часом прибирати. Ця туя смарагд в мене хворіла, я її наполовину обрізала, і вона була така овальної форми, але за допомогою профілактичних обробок і декількох обробок фунгіцидом я її вилікувала, і Мабуть, років їй або п'ять, або шість, вона менша за дорослі туї. Вона відійшла і зараз вона абсолютно здорова. Вичистила також я її зсередини. Ще ось цей ялівець ґрунтопокривний, він також досить дорослий. В мене є окреме відео, де я знімала і розповідала про дорослі ялівці, вже старші, які я замовляла в однієї жінки з Західної України. Мені прийшло п'ять рослин, і всі вони на сьогоднішній день мають різний розмір. Деякі взагалі залишились карликам, карликами і не досягли там навіть п'ятнадцяти сантиметрів. От це такий в мене є маленький кіпарисовик, і ще один такий маленький ялівець. Назв я їх також не знаю. А ось, наприклад, оцей, що перед вами кульками, ялівець також з тієї партії, який він на сьогодні ось величезний, ялівець лускатий, і я йому надаю таку форму, і він чудово себе почуває. Обробок також я ніяких не робила, навіть після стрижки, ні цирконом, ні епіном. Просто потрібно знати, в який час, в яку погоду, не в сильну жару їх підстригати. А другий ялівець, ось цей, що біля дельфініума, це звичайний ялівець козацький, який отак я формую на дві частинки, підстригаю і тримаю його в такій формі. Ось, тому <laughs> я перед тим, як садити вам туї, раджу десять разів подумати, чи потрібно вам це чи ні. Тому що, розуміючи зараз, що вони будуть далі і далі рости, і що з тим робити далі, <laughs> трошечки стає, звичайно, страшно від того, що очікує мене далі.